1, 2, 3, 4, 4, 2, чи краще 4, 3, 3. Ой, не туди щось. Вітаю! Це Ігор Бойко та подкаст «Вдосвіта», де я розповідаю про найголовніші події дня в футболі та намагаюся їх аналізувати. Щойно закінчилося молодіжне євро для України, й можна запускати маховик продажу Анатолія Трубіна з Шахтаря. Варто нагадати умову, контракт голкіпера закінчується через рік, він рішуче налаштований піти. Інша важлива вирішальна складова цього можливого трансферу така, що Шахтар за будь-яких обставин намагатиметься отримати повну вартість. Жодних кольорових цінників не буде. Даріо Срна вже назвав його одним з найкращих воротарів Європи та сказав, що коли він перейде з Шахтаря, то тільки у великий клуб за великі гроші. Так само, як було з Мудриком. Це, власне, слова Срни. І коли в Італії пишуть, що представник Трубіна побував в офісі Інтера, що вдалося досягнути принципової домовленості з гравцем щодо контракту, то це взагалі нічого суттєвого не означає. Вести перемовини потрібно з Шахтарем. Чому, ймовірна домовленість з Інтером не має значення? Тому що поруч з цією інформацією італійські джерела говорять про 10 мільйонів євро, які Інтер готовий заплатити, за які нібито має відбутися трансфер. Ніхто не продасть одного з найкращих воротарів Європи за такі гроші. Оближте. Шахтар тоді не отримає нічого, теж оближте. До закриття трансферного вікна ще дуже багато часу. Можна очікувати на слова когось з представників Шахтаря, що коли Інтер продає Андре Онана в Манчестер Юнайтед за 50 мільйонів євро, то не може очікувати на те, що купить йому заміну в 5 разів дешевше. І взагалі, чого причепилися до цього Інтера? Навіть з боку Трубіна виникає це чому? Він не безталанний голкіпер, надійний, пристойно грає ногами, хоч і не так, як Онана, холоднокровний, хоч і не настільки, як Онана, але вже точно більш зрозумілий для команди, адже ніхто тут не як Онана. Це просто приклад воротаря, якого не можуть зрозуміти нормальні люди, або навіть більше приклад, вибачте за дідівське упередження, ось таке, чорного воротаря. Однак з усіма великими талантами Трубіна Інтер, здається, не бачить в ньому першого номера з першого дня, адже доводилось читати, що Інтер чудовий варіант для молодого воротаря, адже він прийде на місце Онана і буде грати. Тому і пішли чутки про Яна Зомера та інших досвідчених голкіперів. Пишуть, що Інтер хоче двох воротарів, а не одного на заміну Онана. Також пишуть, що Інтер розглядає Трубіна навіть з ось цією нібито домовленістю про трансфер як один із варіантів. Адже Не буду. Його захочуть купити за 10 мільйонів євро, але його не будуть купувати за повну вартість. Шахтар, очевидно, чекає на інші варіанти. І мова не про італійську бідноту, яка тільки шукає, аби купити за дешево, а про англійських багатіїв, з якими можна розпочинати з 40 мільйонів, а потім погодитися на, ну, добре, 25, 30 з бонусами і там з якимись ще варіантами. Тому ця історія лише розпочинається. Немає домовленості про продаж Трубіна. Не наблизився Трубін до переходу в Інтер, бо його ця домовленість, можливо, цього ми теж точно не знаємо, з італійським клубом не має жодного значення. До речі, Інтер ще й Онана не продав. Так, в Англії вже пишуть про те, що Манчестер Юнайтед домовився із футболістом, домовився з клубом, і Ерік Тен Гаг чудово знає Андре Онана за роботою в Аяксі, але у Манчестер Юнайтед бували вже в останні роки такі трансфери, коли все нібито домовлено, але потім гравець до команди не переходить, або ж переходить значно пізніше. А ця історія з воротарями, вона завжди дуже цікава. Ми добре пам'ятаємо кейс Кепи Аррісабалаги. Точніше, то був кейс Тібо Куртуа, який вже під час підготовки до сезону вирішив, що він не хоче грати за Челсі, хоче повернутися до Мадриду, де в нього дитина, де йому більше подобалось, ніж в Лондоні. І Челсі змушений був продати свого воротаря, і шукати заміну було вкрай складно, адже воротарі мають купуватися раніше, ніж в серпні, або ж наприкінці серпня, вже на початку вересня, коли трансферне вікно зачиняється. Воротарів дещо інша ситуація. І тоді ось так довелося Челсі заплатити за Кепу 80 мільйонів, і там же ж не було перемовин. Точніше, не було перемовин з приводу Кепи. Челсі шукав воротаря, пропонував іншим клубам, іншим гравцям перейти, але всі відмовлялися, тому що ніхто не відпустить свого воротаря вже в серпні, бо заміну не знайти. А перемовин з Атлетиком не було, 80 мільйонів. Це була клаусула, Челсі заплатив, і на цьому все закінчилося. Тобто, поки Онана не перейшов до Манчестер Юнайтед, про Трубіна годі й говорити, і Шахтар може почекати ось цього трансферу. Але знову ж таки, Шахтар чекає на англійські клуби. Вже була інформація, що й Манчестер Сіті цікавиться, що інші варіанти виникають.
називали. Так, не Манчестер Юнайтед, до речі, ж так не називали, але був Челсі, який теж нібито хоче знайти воротаря після того, як пішов Едуар Менді, який би конкурував з вище згаданим Кепою. Однак наразі всі ці варіанти, всі ці розмови, які стосуються Трубіна, можна розглядати як можливість підняти ціну. Власне, дуже просто. Добре, Інтер. Інтер готовий взяти Трубіна. 10 мільйонів. Контракт закінчується через рік. Ну, це очевидно, але Шахтар в той же час говорить і завдяки своїм інсайдерам запускає інформацію, що а Манчестер Сіті цікавиться, і це вже піднімає ціну. А ось у Челсі взагалі немає голкіпера, а і у Челсі також немає голови на плечах, аби не переплачувати. Тому, якщо ви хочете купити Трубіна, то вам потрібно заплатити ринкову ціну, тому що є ринок. Це якби інших варіантів не було. І ось ці 10 мільйонів умовних, які Інтер дає, єдиним варіантом були, то це зовсім інша справа. Але ж Шахтар хоче більше, і я не уявляю собі, як Шахтар <laughs> продасть Анатолія Трубіна за 10 мільйонів євро. Для репутації значно краще відпустити його потім за рік безкоштовно, ніж зараз продати за 10 мільйонів євро. Тобто ви оголошуєте, що це один з найкращих голкіперів Європи. Добре, ви не змогли домовитися про контракт з ним, але ж продати його за мінімальну ціну, і це не дуже виглядає. Ось, тому я думаю, що Шахтар буде чекати і буде чекати на пропозицію. Не чекати, коли контракт закінчиться, а чекати, коли хтось прийде з тими грошима, які можна ще розглядати стосовно Трубіна. Про заміну не варто вже говорити. Раніше був підписаний Різник з Ворскли. Це вже підготовлений варіант для Шахтаря. Вони знали, що будуть продавати Трубіна, тому тут нічого нового. Мова лише ось про ціну. А якщо говорити про інші новини, то в Англії декілька трансферів вже мають відбутися. І Деклана Райса нарешті Арсенал підпише, і також Юріна Тімбера, захисника з Аяксу, намагається підписати. Там вже є домовленості, але будемо чекати на завершення процесу. Де є завершення процесу, так це в Німеччині, Іспанії та Франції. Мабуть, про Францію швиденько спочатку. Парі Сен-Жермен підписав контракт з Луїсом Енріке, новим головним тренером, черговий топ-тренер для паризького клубу, скільки їх вже було за останні 10-15 років, і які завгодно місцеві топ-тренер, європейські топ-тренери, але найголовнішого успіху Парі Сен-Жермен поки не досягнув. Вони мають чудові, ідеальні стосунки з УЄФА поза межами футбольного поля, але ось на футбольному полі ніяк не вдається досягти бажаного, виграти Лігу чемпіонів. Луїс Енріке вигравав Лігу чемпіонів з Барселоною. Луїс Енріке – це тренер, який може побудувати систему, але чи буде вона успішною, чи призведе вона до чогось більшого, ніж перемога в чемпіонаті Франції, це складно сказати. Але ось що цікаво щодо ПСЖ, керівництво цього клубу хоче, аби були якісь інші вже мотиви для гри за Парі Сен-Жермен, окрім як гроші. Ось іде Месі, вже пішов, власне, Месі, вже й контракт з ним підписано з боку Інтера Майамі. Можливо, піде Неймар, можливо, піде Мбаппе. І ця історія з Мбаппе – це тиск вже з боку клубу. Якщо рік тому був тиск з боку гравця, підписувати, не підписувати, його вмовляли, то тепер, якщо проаналізувати слова, які говорять представники Парі Сен-Жермен, які говорять клуб та президент, то це вже не шантаж з боку Мбаппе, це вже вимоги з боку клубу. Тобто Парі Сен-Жермен – це теж серйозний клуб. Це не просто представник з чемпіонату Саудівської Аравії, який вмовляє футболістів перейти до них та платить великі гроші. Парі Сен-Жермен хоче давати перспективу гри за цей клуб, перспективу успіхів. Тому ось цю зміну можна простежити. Цікаво, як закінчиться історія з Мбаппе. Ми всі знаємо, як закінчиться історія з Мбаппе, але цікаво, яким буде шлях від цієї точки до того моменту, коли він врешті-решт перейде до мадридського Реалу. Теж про Іспанію. Трансфери чемпіонату Іспанії вчора нагадали такий момент. Атлетико підписав Сесара Аспілікуету та Чаглара Союнджу. І це виглядало підписанням футболістів, яких просто не покликали в чемпіонат Саудівської Аравії. Тобто вони залишили свої клуби, де певний проміжок часу провели, і опинилися, де, ну, куди всі їдуть зараз? В Саудівську Аравію. А ці поїхали в Атлетико Мадрид. Ну добре, ось таке посилення в боротьбі за щось. Ну, навряд чи Атлетико Мадрид має якісь сподівання наразі боротися з Реалом та Барселоною, ну хіба що геній Сімеоне знову.
Ось в Німеччині цікавіше, теж є така тенденція, яку можна простежити. Зазвичай німецький клуб останнім часом, і вони про це самі говорили, про це написав колонку Фредді Бобіч, колишній генеральний менеджер Айнтрахта та Герти, що німецька ліга, вона є молодіжним чемпіонатом для англійської прем'єр-ліги. Тому що гравці приходять здебільшого молоді, їх вирощують та продають. І ось що відбувається з трансферами тепер. Айнтрахт, Байер, Боруссія Дортмунд підписують футболістів, яких вони не розраховують продати, з якими вони розраховують досягати успіхів. Вчорашній трансфер, головний трансфер Байера – це Джака, так, вчорашній головний трансфер це Джака з Арсенала. Раніше був Гофман з Борусії Менхенгладбах. Це все футболісти, яким вже 30 років, які мають вже зараз давати результат, навколо яких має будуватися команда зараз, а не для того, щоб 2 роки пограти та продати. Та ж історія відбувається зараз і в Айнтрахті, де підписують більш-менш досвідчених футболістів. Є там і молодь, але більш-менш досвідчені футболісти, які можуть грати на пристойному рівні вже тепер. Це Робін Кох. Перш за все, гравець збірної Німеччини, так він вилетів з Лідсом з прем'єр-ліги, але гравець збірної Німеччини — це також Еліас Скірі, який чудово грав за Кьольн. Це все футболісти вже не молоді, і це футболісти для того, щоб боротися за високі місця в найближчому часі, вже в найближчому чемпіонаті. Але ну які високі місця, якщо Баварія просто чекає, коли приїде Кім після служби в армії, і також ще готова зробити декілька серйозних трансферів. Власне, вся боротьба за титул в Німеччині зараз коливається можливістю приходу Гаррі Кейна. Якщо прийде Кейн до Баварії, то можна закінчувати з цим. Якщо не прийде Кейн, то Баварії не так все добре в лінії атаки, не так все ідеально, як це може бути з Кейном. Але є тенденція і, можливо, чемпіонат Німеччини дуже скоро вже перестане бути просто молодіжною лігою для англійської прем'єр-ліги. На цьому на сьогодні все. А це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх платформах, де тільки зможете його знайти, а знайти його можна вже, здається, всюди. До побачення!